Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Доброго дня, татусі, мами, дідусі і бабусі теж вам привіт. Ану, швиденько збирайтесь родиною для прослуховування слідуючої казки. А яку казочку ми зараз будемо читати, я вам дам малесеньку підказочку. А відгадайте загадку. А хто біг, біг через місточок, схопив кленовий листочок? То із казочки коза. Її ім'я, діти? Так, звичайно, Дереза. І ось зараз ми з вами будемо читати українську народну казку про цю хитру-хитру козу Дерезу. Ви готуйтесь, беріть свої подушечки, ковдрочки, улюблені іграшки, кличте своїх братиків, сестричок і всю свою родину. Я теж буду готуватись. Все, вмостилися? Тоді давайте починати. Let's go! Коза Дереза. Жили собі дід і баба. Одного дня поїхав дід на ярмарок і придбав козу. Привіз її додому, а наступного ранку покликав старшого сина та й каже: «Жени козу пастися». Пас, пас її хлопець до самого вечора та й погнав додому. От уже й до двору підходить, а дід стоїть вже на воротях в червоних чоботях та й питає: «Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти їла, чи ти пила?» «Ні, дідусю, не їла я і не пила. Лишень бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Бігла через грабельку, вхопила води крапельку». Розгнівався дід на старшого сина що той погано худобу пасе, та й прогнав його. А наступного дня посилає другого сина, молодшого. Пас хлопець козу, пас до самісінького вечора, та й погнав її додому. Ось уже й до двору наближається, а дід стоїть на воротях уже в червоних чоботях та й запитує. Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти їла, чи ти пила? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, лишень бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, а бігла через грабельку, вхопила води крапельку. Розгнівався дід і на цього сина. Третього дня посилає дружину. Жени, бабо, козу пастися. Погнала й дружина козу і пасла її, пасла весь день. Увечері підходять до двору, а дід уже стоїть на воротях в червоних чоботях та й запитує. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, не їла я і не пила, тільки бігла через грабельку, вхопила води крапельку, бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Тут дід так уже розлютився, що прогнав і бабу. А наступного дня погнав сам цю козу пасти. Пас її весь день, пас до самісінького ввечері, вигнав її на шлях, а сам пішов навпростець, став на воротях в червоних чоботях та й запитує. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти їла, чи ти пила? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, лишень бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, а бігла через грабельку, вхопила води крапельку. Ось тоді дід розгнівався, пішов аж до коваля, виставив ніж, хотів козу різати, а вона вирвалася та й утекла до лісу. Іде лісом, бачить, о, заяча хатка. Вона туди вбігла та й заховалася на печі, вмостилася так приємно. Прибігає зайчик, раптом чує. Хтось у хаті. Зайчик і запитує.
Хто хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже: Я коза, дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Злякався зайчик, вибіг із хатинки, сів під дубом, сидить та й плаче. Іде ведмідь і запитує: Ти чому, зайчику-побігайчику, плачеш? Як мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь: Ось я його вижену. Побіг до хати. Хто хто в цій заячій хатці? А коза знов на. Я коза, дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком вимету. Хм. Ведмідь теж злякався. Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. А зайчик знов пішов, сидить під дубом і плаче. Біжить лисичка, побачила зайчика та й запитує: Чому ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Ох, як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить. А лисичка каже: Ось я його тобі й вижену. Куди тобі, лисичко, його вигнати? Ведмідь гнав, не вигнав, а де ж тобі? А ось і вижену. Побігла лисичка до хатки та й питається: А хто хто в заячій хатці? А коза з печі: Я коза, дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Ось лисичка злякалася. Ой, ні, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубом і знов плаче. Аж тут лізе рак-неборак і запитує: Чому ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Ой, як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак: Ось я його вижену. Та де тобі вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і лисиця гнала, не вигнала, а то ти. А ось я і вижену. І поліз рак до хати та й питає: Хто хто в заячій хатці? А коза знову з печі: Я коза, дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком вимету.
А рак лізе та й лізе, ось уже й на піч він видерся та каже козі Дерезі: а я рак не борак, як ущипну, то буде знак. Та як ущипнув козу клішнями, коза як замекає ме, та з печі, та з хати побігла, тільки її всі і бачили. Зрадів зайчик, прийшов у хатину та так уже ракові дякував і став жити у своїй хатці, поживати і добра наживати. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Ось така, дітки, повчальна казочка. Я думаю, що тепер ви без перешкод здогадаєтесь, колись вам хто буде загадувати загадку про козу Дерезу. А хто біг, біг через місточок, вхопив кленовий листочок. Це із казочки коза, її ім'я, діти, Дереза. Дякую вам, що ви дослухали цю довгу казочку, за ваше терпіння, за вміння слухати. І хочу вам сказати до нових зустрічей. Пока-пока.